Міні-спліт система серії AVALON від торгової марки Cooperandhunter. Це компактна та потужна побутова теплова помпа-кондиціонер, адаптована для роботи на тепло у північних країнах. Спеціальний алгоритм роботи забезпечує стабільну та ефективну роботу при від'ємних температурах на вулиці. Робочий температурний діапазон приємно вражає. Теплова помпа серії AVALON працює на тепло від мінус 25 до плюс 30 градусів та від мінус 15 до плюс 50 градусів на охолодження. Індивідуальності моделі додає дизайн, стильний закруглений корпус, виконаний у двох варіаціях – у білому кольорі та у кольорі золота. Інноваційна технологія Double Self Clean – це сучасна самоочистка внутрішнього блоку кондиціонера. Активувавши функцію Double Self Clean, кондиціонер самостійно чиститься від пилу, грибків, вірусів та бактерій методом миттєвої заморозки теплообмінника внутрішнього блоку та наступним нагрівом пластин до плюс 57-58 градусів. Кондиціонер повністю очищується за 30 хвилин. Це економить і час, і кошти. Завдяки функції Double Self Clean повітря надійно чисте. Ширококутові жалюзі внутрішнього блоку керуються з пульта в усіх напрямках, що притаманно топовим моделям. Завдяки подвійній горизонтальній жалюзі гаряче повітря можна направити вертикально вниз, а холодне – до стелі, для забезпечення максимально швидкого прогріву приміщення чи охолодження, максимально комфортно для користувача. Функція Auto Light – це інтелектуальне розпізнавання часу доби за допомогою датчика світла. Auto Light самостійно знижує або збільшує звук і яскравість дисплея у залежності від того, ніч це чи день. Кондиціонер серії AVALON від торгової марки Cooperandhunter має вищий клас енергоефективності А3+ та поставляється у преміальній енергозберігаючій комплектації Generation 5, що означає підвищений контроль якості збірки і матеріалів. А підігрів піддону і компресора захищає прилад від обмерзання. Завдяки функції Stop Duct верхня решітка забору повітря внутрішнього блоку закривається спеціальною жалюзі при вимиканні кондиціонера. Це дозволяє уникнути накопичення пилу на випарнику. Теплова помпа серії AVALON від торгової марки Cooperandhunter гарантує широкий функціонал роботи та максимальне самообслуговування внутрішнього блоку. Cooperandhunter – це надійно і просто.